Говоріть, вболівальники «Динамо Київ». Після поразки від Ференцвароша в Лізі Європи нуль чотири від Ференцвароша атмосфера все ще кипить. І в останні кілька годин тренер угорської команди Паскаль Янсен прокоментував цю зустріч, залишивши кілька цікавих моментів, які можна не сумую. Перш за все, підпишіться на канал і поставте пікантний лайк, адже ми розповімо вам усі подробиці. Янсен не приховував важливості результату і заявив, що чотири голи у ворота «Динамо» є великим досягненням для його команди. Він підкреслив, що, незважаючи на кількісну перевагу, оскільки у «Динамо» було на гравця менше, у команди були складнощі в обороні, тому до перерви потрібно було виправляти позицію. Тренер зазначив, у перші сорок п'ять хвилин «Динамо» було дуже небезпечним, особливо поблизу нашої зони. Нам довелося багато говорити в роздягальні і виправляти це. Але він також визнав фізичний занепад киян у другому таймі. Ми знали, що «Динамо» втомиться після перерви і що у нас буде більше простору для атаки, пояснив Янсен. Перемога чотири нуль поставила київське «Динамо» в делікатну ситуацію, маючи нуль очок після чотирьох турів групового етапу Ліги Європи, займаючи останнє місце в групі. Складна ситуація, але ми знаємо, що у нашої команди є можливість відновитися і переломити гру. Тепер я хочу почути від вас, фанат, що ви думаєте про заяви тренера Ференцвароша. Залиште коментарі нижче, тому що ваша думка дуже важлива для нас. Я тут попрощаюся, але не забудьте підписатися на канал і вімкнути сповіщення, щоб нічого не пропустити. До наступного відео міцні обійми і продовжуємо разом, «Динамо».